Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і в нас довгоочікуване відео по Бравл Старсу. І як ви бачите, в нас вийшов новий бієць Кленсі. Це в нас е, Омар або Рак, точно я вам не скажу. Але відео буде не про це. Відео буде про скіни з Бравл Паса на Емс. Тому ми відразу заходимо в кінець Бравл Паса і швиденько їх забираємо.
I'm only here for the trophies.
Червоний скін із червоними зміями. Е, Цей скін, що в центрі із е, синіми зміями, я випадково забрав. І ось цей оригінальний скін з фіолетовими зміями, ми теж його забираємо.
I'm only here for the trophies.
Так, іконка пін. А, і ще ми забираємо титул, який я, звичайно, використовувати не буду, тому що прям дуже сильно звик до ось цього, який звучить як золотий дракон. Так, і їдемо далі. Давайте тут швиденько заберемо. Так, з'явилися тікети для мега ящиків. Теж є, до речі, е- резон їх трошки позбирати на відео. Якраз так. А де Емс? Емс у нас епічна. Так, що ж, давайте візьмемо спершу ось цей оригінальний скін і спробуємо піти в соло.
I'm so gonna win everything.
Так, спробуємо піти в соло. У нас ще тут з'явились квести за Фенга, Карла і Гейла. І ще вам хотів дещо показати, розказати, але для цього потрібно зайти на інший аккаунт, що ми зараз і зробимо. Шух. Заходимо. Так, да-да-да, з'явився Кленсі. Е, до речі, скільки він коштує? Ну, нормальна така сума. Не скажеш нічого. Так, давайте теж швиденько забираємо. Так, е, ми тут теж купували алмазний Бравл Пас. Це було доволі важливо. Так, давайте теж тут скінчики на Емс заберемо.
I'm only here for the trophies.
А, да. Тут ось є. Я вам хотів показати ось це. Ось це. Оп, ось це. <laughs> Е, так сталося, що я став офіційним креатором Суперселл, тобто я офіційний ютубер, як ще сказати. Е, І що це означає взагалі? Я тепер можу е, розігрувати скіни серед своїх підписників. Я ще придбав ось таку іконку на цей аккаунт. На основний аккаунт я цю іконку не забирав, тому що вже є в мене там іконки, які я використовую на постійній основі. Тому ось так. Мені особисто ці іконки дуже подобаються, я їх е, поставив і тут, і тут взагалі. От. Ось такі новини. Зараз заходимо назад на основу. Заходимо.
They say she's too wrapped up in herself.
Так, і зараз будемо грати за Емз.
Hashtag haters.
Зараз будемо заграти, за, заграти. Все, вже заплітається язик чуть-чуть. Зараз будемо грати за Емз. Зараз будемо грати за Емз. Ну, так, я думаю, ми зараз підемо в соло, потім в Бравлбол в цілому можна, в гарячу зону. Так, тут у нас все так стоїть. Гіперзаряд. Давайте купимо гіперзаряд, а чому б ні? Купуємо гіперзаряд. Ну і все. Ідемо швиденько в ШД, щоб не перегрівався в нас планшет. Щоб, щоб... Так, і чуть-чуть тихіше потрібно зробити.
Hashtag I'm so gonna win the Oscar. Gotta get rid of
Так, е, скін оцей дуже класний. Мені він прям подобається.
totally deserve
Так, ми щойно вбили База. Так якось получилося. Так, ти оставиш? Ну ладно. <laughs> Як скажеш. Значить, потімимося з тобою. Е, хоч я і котам не сильно довіряю.
Gotta get rid of that
Потімимося з ним. Так. Там ще один кіт. Ще один кіт. Так, цей кіт з нами ж затімився, так? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Шелі. Та що ти, що ти робиш? Так, все. Там кіт, я думаю, уб'є її.
Time for a detox.
Угу. Так. П'яте місце. Нам ще потрібно... Да, все, четверте місце. Четверте місце в нас є. Чудово.
Угу. Так, ще в нас хто? Ще в нас хто залишився? Я думаю, залишився ще один кіт. Тому потрібно бути трошки обережнішим. Пу-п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 у. Так, тут нікого з... Е, отже, він ось в цих кущах. Так, щас акура... Ну, кіт, куди ж ти спішиш? Так, гаразд. Третє місце в нас є. О, відкриваємо стардроп. Нічого не випадає. Ну і ладно. Так, е- кристали. Ну ще, до речі, можна було б і в кристали. Давайте... Навіть не знаю. Гаразд, давайте в кристали. Ризикнемо. Ризикнемо. Ой. Так, щоб вам ще таке розповісти, начебто все, що хотів, я сказав.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Е, чому так довго не було відео? Так вийшло. <laughs> Не знаю, що вам ще сказати. Тихо, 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 тихо. Так, у них там Мортіс Ворон. Мортіс Ворон, Рікошет. Ай. Попав. Ладно. Ладно.
They say she's too wrapped up in herself.
Пу-пу-пу-пу-пу. Так, ми поки що не виграємо.
Time for a detox.
Там хтось є? А, ну да, він тут, він тут. Я ще й завтикав чуть-чуть із гаджетом.
I'm so gonna win everything.
Так, сім, вже вісім. Так, зараз ми оп-оп-оп-оп-оп. Відкидаємо його. Так, тихо, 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 тихо. Ай, рікошет, який вміє рікошетити, це, звісно, погано. Неприємно дуже.
Everything.
<clears throat> Так, ну тут, я так розумію, ми зараз програємо. Ну, якби Емз це більше середня дистанція. Тому ось так.
I'm so
Та, та й знаєте, в цілому я не сильно вмію за Емз. Гаразд, мінус вісім.
I'm only here for the trophies.
Давайте спробуємо в гарячу зону. Ось. Ну тут теж якби по більшій частині відкрита карта.
А що там ще є? Бравлбол ось. Давайте спробуємо в Бравлбол. М. Де? До речі, дуже гарна заставка і дуже гарна музика. Так, е, там у них хто?
Hashtag I'm so gonna win everything.
Леон, Бул. А, і Дінамайк.
Try some zombie by me.
Гаразд. Так. Тихо. Там Бул. Вольт чуть-чуть відлетів. Не підпускаємо Леона. Так, він пішов, він.
No
Що це було взагалі? Чому Мортіс не вбиває Дінамайка?
Hashtag I'm so gonna win everything. Gotta get rid of that smell.
Так, давайте ультанем. Уф, яка ульта? Ти що? Що відбувається? Так, хорошо.
You totally deserve that.
Так, бул, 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 бул.
I won't like your next post.
Як ви думаєте, я встигну? Я думаю, ні.
Step in herself.
Блін.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Блін. Блін. Так, ще потрібно не забути е, взяти. Пас, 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 пасуй. А, тут уже і Леон є. Ах.
Try some zombie by me.
Так, є, до речі, гіпер. Хорошо. Та пас дай, ну я ж тут стою, дай пас і все. Ні, я на ульті заб'ю. От є, е, <laughs> знаєте, дійсно є наскільки пісючі.
I'm only here for the cheesy. Try some zombie by me.
Так, оп, давай, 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 давай. Ну, це бул. Хорош. Так, ну ще поки один, один. Шанси є. Так, похилимося зараз. Мортіс, поможи! Дякую тобі. Давай, давай, іди.
Так, нічого, нічого. Щас саме головне. Вольт. Давай, Вольт, не підведи. Хорош, Вольт хорош. Вольт хорош. Ой, так.
So overpowered. About this.
Давайте поміняємо скінчик на червоний.
I'm only here for the trophies.
Червоні. <laughs> Так, що в нас там ще залишилось? Нокаут. Ну, Емз в нокаут це взагалі. Давайте в гарячу зону. Ще ось це, мабуть, один раз зіграємо і все. Будемо на цьому закінчувати. Так. І в нас ще десь через сім днів якраз закінчується сезон.
I'm so gonna win everything.
Ми там теж будемо робити відкриття. І ще буде відкриття там теж мега ящиків. Ой. Ще, ще буде відкриття мега ящиків. Угу. Так, тихо, тихо, тихо. Так. Починаю чуть-чуть підлагувати. Поняв. Ну да, все. Значить, цю зараз дограємо. О, ой, я випадково натиснув на гаджет. Випадково. Абсолютно випадково. Так, десь там фенг є. Угу. Так, тихо, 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 тихо.
Yo-yo!
Як так грати взагалі? А...
Where will I put my friend?
Well, well.
Try my new perfume.
Так. Блін. Невдалий гаджет.
I am
Давайте постоїмо. Ну, це чисто Джесі. Затащила чисто Джесі.
Oh, I can finally breathe again.
Так, хорошо. Все? Все. Ух. Нормально. <laughs> Так. Чудово.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ну, і ще є ось такий скін.
Oh, did someone here unfollow me?
<laughs> Так, ми якраз зараз могли назбирати сім мегаящиків. Я думаю, за цих шість днів ще буде ящиків три.
Ось, якщо ще всі ці тікети збирати кожного дня, то я думаю, десь так і буде. Так, і ще буде на всіх моїх аккаунтах теж там по два-три, тому що зараз часу на всіх аккаунтах грати немає абсолютно. Ще потрібно ось в ранговий бій, хоч до легендарної дійти. А це теж якби не сильно то і легко. Ще в нас ось з'явились ось ці скіни на Амбер. Симпатичний скін і Пітайя. Містер Пітайя. <laughs> Ну і Кленсі. Ох ти, який скін. Цікавий скін. Да, і ще в нас ось теж будуть стардропи із чемпіонату. Все буде. Я є, я нікуди не зник. <laughs> Теж ось в кінці сімнадцять стардропів. Що ж, ми будемо закінчувати на цьому. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Я забув за слово, блін, я забув за слово. Е, щас вставити чи в кінці? Не знаю. Ну, ось, коротше, слово, чи я його зараз вставлю, чи в початку відео. Е, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на YouTube, на Telegram, на Instagram. І всім гарного настрою і гарного вечора.